У лучанина в приміщенні Т Ц К стався напад епілепсії. На Волині викрили групу наркоділків. Погрожував людям ножем та пропонував хабар поліції. У Луцьку чоловік нападав на перехожих. Потрійна Д Т П у Липинах. Двоє людей забрали медики.
За результатами репатріаційних заходів в Україну повернули тіла двохсот п'ятдесяти полеглих оборонців. На рідну землю вдалося повернути тіла загиблих захисників з Луганського, Бахмутського, Мар'їнського, Авдіївського, Херсонського, Запорізького напрямків, а також з Маріуполя, Горлівки та з моргів на території держави-агресорки. Репатрійовані тіла та останки будуть перевезені до визначених державних установ. Представники правоохоронних органів та судово-медичні експерти встановлять особи загиблих. Тіла наших оборонців після ідентифікації будуть передані їхнім рідним для гідного поховання. У рідному краї поховали ще одного полеглого захисника Олександра Ковча з селища Ратне. За покликанням лікар, у душі патріот, у серці турботливий син, люблячий чоловік і вірний побратим. Він урятував не одне життя, допоміг не одному хворому, бо мав золоті руки. Олександр був призваний за мобілізацією до лав Зе Ес У шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Проте двадцять шостого липня двадцять четвертого року прийшла звістка про загибель воїна під час виконання бойового завдання від ворожого ракетно-артилерійського обстрілу на території Херсонської області. Прощатися із полеглим захисником прийшли декілька сотень людей. Від Ратного до Щедрогора була вистелена квітами і слізьми остання дорога земляка. У Заболотівську громаду на щиті навіки повернувся полеглий герой Леонід Івчук. Траурний кортеж проїжджав через усю Ратнівську громаду. Люди полишили усі справи та вийшли вшанувати полеглого героя. Нагадаємо, захисник із Заболоття, молодший сержант Леонід Івчук, отримав поранення несумісне з життям під час ворожого мінометного обстрілу позицій тридцять першого липня.
У боротьбі та пекельних боях загинув волинянин Сергій Гордій, який до останнього подиху боровся за рідну землю, суверенітет держави, перемогу із російським загарбником. Про це повідомили у Бубнівському ліцеї Локачинської селищної ради. Під час навчання в Бубнівській школі Сергій проявив себе старанним та відповідальним учнем, вірним та щирим товаришем для своїх однокласників і друзів, займався спортом, зростав хоробрим та чуйним хлопцем. Був чудовим помічником для своїх батьків та люблячим братом. Служив в армії, невдовзі одружився. Та, на жаль, щастю довго не судилось бути.
Нитку життя та мрій обірвала війна.
В Горохівській громаді в останню путь провели героя. Під звуки повітряної тривоги прощалися із двадцятиоднорічним Артуром Данилюком, який віддав своє життя, захищаючи рідну землю. двадцять третього липня відбувся його останній бій, після чого захисник повернувся на щиті у рідний край, село Озерці. На щиті востаннє повернувся у рідне Рожище механік-водій розвідувального взводу механізованого батальйону сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура» Збройних сил України Володимир Охримчук. На громадську панахиду зібралися рідні, друзі, знайомі і просто небайдужі жителі громади. Нагадаємо, загинув п'ятдесятирічний Володимир Охримчук під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новоселівська перша Покровського району Донецької області. Цей відрізок фронту є нині чи не найгарячішою точкою протистояння українських захисників та російських загарбників. Після спільної молитви траурна хода рушила до храму архістратига Михаїла, де відспівали загиблого героя. Потому полеглого захисника Володимира Охримчука востаннє вулицями рідного міста провели до місця його останнього спочинку.
Депутати Луцької міської ради на чолі з міським головою Ігорем Поліщуком вчергове відвідали наших захисників на передовій. На схід відправились одразу після шістдесят першої сесії. Звісно, в поїздку вирушили з великою кількістю допомоги на суму понад двадцять мільйонів гривень. Передали усе найбільш необхідне, що потребують наші воїни на передовій. В ході поїздки міський голова особисто поспілкувався з військовими, які несуть службу на найбільш гарячих напрямках, зокрема Харківський, Куп'янський, Лиманський тощо. Обговорили також і інші нагальні потреби. Про деталі поїздки дізнаємось з перших вуст.
Вітаю, друзі! Разом з колегами завершили поїздку, під час якої відвідали наших військових та передали допомогу від нашої громади на суму понад двадцять мільйонів гривень для бригад, які воюють на півночі Харківщині, на Куп'янському напрямку, на Лиманському напрямку, напрямку Часового Яру, Торецьку. Це четверта бригада оперативного підпорядкування Національної гвардії, це чотирнадцята окрема механізована бригада, третя окрема штурмова бригада, п'ята окрема штурмова бригада, дев'яносто п'ята окрема десантна штурмова бригада. Це наш Любарт, який сьогодні воює в складі Азову, і це, звичайно, наша сота окрема механізована бригада. Передали дрони, еф пі ві-дрони, реби, автомобілі, безпілотні літальні апарати типу «Крило» та інші необхідні речі для наших військових. Сьогодні надходить різна інформація до нас, сьогодні різні думки, різні бачення, але ми маємо підтримати наших військових стільки, скільки це буде необхідно. Всім дякую за увагу, до зв'язку.
У селі Липини трапилась моторошна дорожньо-транспортна пригода з потерпілими. За попередньою інформацією, керманич «Опеля» влетів в «Рено Трафік», що рухалось попереду, а останній, в свою чергу, від удару зіштовхнувся з «Рено Мастер». В результаті автопригоди травмувалося двоє водіїв, їх забрали медики.
Машина догнала трафік, а трафік догнав майстера.
Ага. І- А є пострадавші жертви?
Водій поїхав в лікарню.
І цей водій поїхав.
І той водій.
Ну, всі он кажуть, що цей обігнав усіх і врізався.
Ні. Ага. І кажуть, що був на підпитку, да?
Так.
А де він зараз є десь?
Його теж в лікарню забрали.
Було зіткнення безпосередньо трьох авто. В результаті двоє постраждалих з підозрою на закриту черепно-мозкову травму доставлено до міської клінічної лікарні.
У Луцьку зі Стиру витягнули тіло чоловіка. Як повідомляють у Де Ес Ен Ес Волині, тіло людини помітив рибалка в районі річкового порту річки Стир. На човні водолази дісталися до потопельника і підняли його з поверхні ріки.
До служби порятунку надійшло повідомлення про тіло людини у річці Стир. До місця події спрямували групу водолазно-рятувальних робіт міста Луцька. На човні водолази дістались до потопельника й о дев'ятнадцятій двадцять вісім підняли тіло з поверхні ріки. Потопельником виявився мешканець міста Луцька тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження.
У Луцьку трапилася пожежа в одному з алкомаркетів на вулиці Шевченка. Як бачимо на відео очевидців, приміщення магазину сильно задимлене. На місці працювали рятувальники та правоохоронці. На щастя, обійшлося без жертв.
Сьогодні до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в магазині «Акцент» на вулиці Шевченка. По прибуттю на місце двадцять п'ятої державної пожежно-рятувальної частини рятувальники з'ясували, що відбулось коротке замикання електромережі без подальшого горіння.
Групу наркоділків викрили волинські поліцейські. Правоохоронці працювали в шести різних місцях одночасно. Завдяки цьому вдалося затримати всіх причетних зловмисників, вилучити ряд речових доказів та не допустити можливого витоку інформації. Як результат, п'ять затриманих ковельчан, вилучені наркотики, кошти, зброя, автівки та багато іншого. За даними слідства, горе-бізнесмени незаконно отримували метадон та в подальшому збували його наркозалежним особам методом з рук в руки. Тепер же ділки відповідатимуть за свій бізнес перед судом.
Усіх фігурантів під час обшуків вилучено наркотичні засоби, психотропні речовини, електронні ваги, скляні колби, а також мобільні телефони, банківські картки та транспортні засоби. У трьох осіб виявили пістолети, патрони та гранату еф один, яку сорокавосьмирічний зловмисник зберігав просто на балконі своєї квартири. Орієнтовна вартість вилучених заборонених речовин понад п'ятдесят тисяч гривень. Загалом фігуранти щомісяця отримували близько сотні тисяч гривень від незаконного наркобізнесу. Нині ця схема ліквідована завдяки злагодженим діям працівників У Б Н, відділу кримінальної поліції та слідчого відділу Ковельського районного управління поліції.
Зберігав контрафактні цигарки у локомотиві, аби потім їх продати. Детективи БЕП на Волині повідомили про підозру жителю Ковельщини, у якого вилучили сигарети без марок акцизного податку. Так як чоловік працює машиністом, вирішив заховати товар у надійному місці – у локомотиві. Саме там правоохоронці виявили понад дві з половиною тисячі пачок контрафактних цигарок. Зараз же справу щодо цього скерували до суду.
Фігуранту оголошено про підозру щодо незаконного придбання з метою збуту, зберігання, транспортування незаконно виготовлених підакцизних товарів. За скоєне кримінальне правопорушення волинянину загрожує покарання у вигляді штрафу в розмірі від вісімдесяти п'яти тисяч до ста сімдесяти тисяч гривень з конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених товарів.
На Відродженні у Луцьку сорокаоднорічний чоловік погрожував перехожим ножем. На місце події приїхали правоохоронці та почали з'ясовувати усі обставини. Під час спілкування лучанин неодноразово пропонував патрульним хабар, аби уникнути наслідків його дій. Попри попередження правоохоронців, чоловік зрештою залишив гроші у службовому авто. В результаті на місце події викликали слідчо-оперативну групу.
Лучанка Тетяна приїхала під обласний територіальний центр комплектування, що у Луцьку, бо там вже двоє діб знаходиться її чоловік. Жінка розповідає, чоловік вийшов того вечора до магазину, а коли повертався, то не дійшов до під'їзду буквально двох метрів.
Під'їхала машина, нічого не представилися, нічого, просто сказали, проїдьте з нами, все.
І куди привезли?
Привезли в Т Ц К. Якби він казав, він сам не сів, то б його би заставили, тому що їх там було три чоловіка, що він би там з ними нічого не справився. Він хотів рапорти писати, рапорти в нього не приймають, на його, е, ну, взагалі не реагують на його якісь особисті прохання.
Дружина каже, зв'язок з чоловіком має. Він навіть надіслав їй фото умов, зокрема вбиральні, куди вони ходять. Проте, зауважує Тетяна, його з приміщення обласного Т Ц К не випускають, а примушують вже проходити В Л К, до якого, каже наша співрозмовниця, ані в неї, ані в її чоловіка довіри немає.
На даний момент в мене чоловік має проблеми з зором, в нього одне око взагалі не бачить, в нього штучний хрусталик стоїть, в нього е, відшарування сітківки, йому робили е, операцію у Львові. От, а друге око в нього, ну, слабо бачить. На це ніхто не звертає уваги.
Під Т Ц К приїхала і їх адвокатка. З її слів, через те, що її клієнта не випускають за межі приміщення Т Ц К, йому таким чином не дають можливості зібрати і надати на В Л К усі документи, які підтверджуватимуть його діагнози та інвалідність.
Його взагалі там утримують, не дають йому право навіть подати заяви відповідної на отримання штрафу чи на отримання на В Л К, наприклад, на, по документах. Тобто, що він прийшов на повістку і пройшов це дійсно це В Л К так, як воно повинно бути пройдене.
Тому ну, такі дії ми розцінюємо навіть як і викрадення осіб можна розцінювати, тому що, власне, приходити і забирати отако людей, закидати в бусик. Ну, тобто він добровільно сів, щоб його просто не скручували, розумієте, бо всі, всім відомий факт, як воно відбувається.
Тут же зустрічаємо й іншу мешканку обласного центру. Каже, два дні тому пропав її син. Батьки знайшли його в Т Ц К, куди, як він згодом розповів матері, його привезли нібито для проходження В Л К. Хоча відповідної повістки на це він не мав, запевняє жінка.
Стояв біля машини, виходив і під'їхала до нього. Машина з незнайомими номерами, не представилися, і зразу його запихнули в бус і повезли в невідомому напрямку. І тут оказалося, що він Т Ц К. І він там не підписував, ні В Л К не проходив, ну, мобілізаційний цей не проходив листок. І його вже тримають оце дві, двоє суток.
Поки розмовляємо, тим часом чуємо, що у чоловіка пани Тетяни стався епілептичний напад. До нього приїхала швидка, але випускати її з території не поспішають.
Епілептичний напад стався, швидка і не віддають.
Адвокатка чоловіка намагається потрапити туди, де знаходиться її клієнт.
Ви перешкоджаєте адвокатській діяльності чи?
Я вам не перешкоджаю нічого. Дозволу трудового.
Я хочу до клієнта. Він зараз тут помре, мені треба заповіт в нього
Я не пускаю. Сказав,
Не помре, йому там надають допомогу, швидка вже
взяти. Я розумію.
А ну ви ж не медик, ви звідки ви знаєте?
приїхала давно. Я кажу, що приїхала швидка і надає допомогу, причому тут медик не медик.
Ну правильно.
Ну, не помре.
Нам не було наказу, ми не можемо вас запустити, розумієте?
А наказу якого?
А хто має дати цей наказ?
Старший, старший нашої роти охорони.
Розумієте, ми всі розуміють, що це усна вказівка.
Яка усна?
Ну, адвоката в тюрму пускають, ви ж самі знаєте. Тут це ж не тюрма, правильно.
Ну, ну тут ж правильно не тюрма.
Заодно і нам обіцяють, що до нас вийде представник Т Ц К і пояснить ситуацію. Але так ніхто й не вийшов. Згодом карету швидкої таки з території випускають. По дорозі до лікувального закладу родичі дізнаються, що швидка сюди, на території Т Ц К, до цього чоловіка вже приїжджала вчора.
Вчора його не віддали, а сьогодні тільки віддали, бо другий раз.
А чого він нічого нам не казав?
Ну, не казав, бо він не знав.
Своєю чергою, як нам стало відомо, чоловіки, які перебували в приміщенні Т Ц К, звернулись до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Як нам повідомила представниця уповноваженого на Волині Юлія Спас, коли від цих чоловіків або їх рідних надійдуть відповідні заяви, вони зможуть здійснити моніторинговий візит до Т Ц К. До слова, під час подібного візиту на гаражі, що знаходяться на території, яку використовує Т Ц К, де ймовірно, що утримували людей проти їх волі, жодних порушень прав людини представники уповноваженого не побачили. Чи буде подібний візит до обласного Т Ц К і що побачать там? Бо ж поки що виходить, наче дві паралельні реальності, де порушення прав людей в подібних ситуаціях існує лише у тих, хто туди потрапляє, або в родичів, яким вони про це говорять. Більше ніхто ніби й не помічає. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Підозру у сексуальному насильстві оголосили інструктору однієї з автошкіл у Камені-Каширському. За даними слідства, сорокашестирічний чоловік під час навчального виїзду із вісімнадцятирічною ученицею вчиняв щодо неї насильницькі дії сексуального характеру. Їхавши лісовою дорогою, інструктор дав вказівку зупинитися на галявині та почав приставати до дівчини. Проте потерпіла припинила такі його дії і згодом звернулася у поліцію.
Школу в селі Башлики колишнього Ківерцівського району почали зводити ще в дві тисячі вісімнадцятому. Нині вона має ось такий вигляд. І поки діти гризуть граніт науки в новеньких стінах, дорослі в судах розбираються, чи, бува, підрядник не нагрів рук на цьому будівництві. Прокурори вважають, що так. Як мінімум, поклав собі до кишені зайвий мільйон за роботи, яких не було.
На думку сторони обвинувачення, той факт, що склавши акти виконаних робіт про виконання робіт в повному обсязі, отримавши оплату за їх виконання в повному обсязі, фактично підрядна організація на чолі з обвинуваченим і також паралельно з залученням інженера з технічного нагляду Грицюка фактично намагалися здійснити незаконне заволодіння бюджетними коштами саме внаслідок отримання надлишкової плати невиконаних робіт. Однак уже в результаті виявлення вказаного злочину правоохоронними органами були відповідно вжиті постфактум заходи з метою вже виконання робіт в повному обсязі і тим самим уникнення кримінальної відповідальності.
Насамперед, я заперечую апеляційну скаргу прокурора і повністю підтримую ті заборони.
Обвинувачені керівник фірми-підрядника Олики Агробуд та інженер з технагляду. Проте їх адвокати кажуть, додаткові роботи проводились як на прохання директора школи, так і з власної ініціативи підрядника, який хотів зробити все як годиться.
Спеціально надавали з мережі Те, що стверджує прокурор, що проводить додаткові роботи. Так, ми не заперечуємо, що проводять додаткові роботи на замовлення самого директора Лісецького, який і підтвердив це в судовому засіданні, щодо прибирання мусора, щодо сміття, щодо встановлення лівньовок. З власної ініціативи, побачивши, побачивши в спортзалі, що проектом передбачено один раз наведення ліній площадки, побачили безпосередньо наші клієнти те, що вона не чітка, чи щось їм там не сподобалось, вони з власної ініціативи по другому разу проводили е, ці лінії і доводили до такого стану, як воно має бути, щоб діти могли навчатися.
Сам обвинувачений каже, додаткова угода дійсно була, але не з його ініціативи і стосувалась припинення договору після повного розрахунку з ними.
Додаткова угода до продовження договору була складена за ініціативою замовника, оскільки станом на шосте грудня в них не вистачало порядка два і два мільйона гривень для закриття даного об'єкту.
В засіданні дізнаємось, було проведено аж дві експертизи в ході судового розгляду. Одна, та що на замовлення сторони обвинувачення, вказувала, що порушення були. Інша, на замовлення сторони захисту, вказувала на протилежне.
Виходить так, що станом на час, коли проводилася перша експертиза, Лютий дві тисячі двадцять другого року роботи не виконані. Наприклад, в акті, в висновку експертизи зазначається про п'ять актів, де запроцентовано вкладання під бруківку цементно-гравійної суміші на загальній площі шість тисяч, трошки більше як шість тисяч квадратних метрів. Експерт в лютому двадцять другого року констатує, що немає цієї гравійної суміші повністю на загальну суму п'ятсот вісімдесят тисяч там з лишнім. А в вересні, оглянувши і склавши в жовтні висновок, говорить, що ця суміш вже є. Тобто виходить, що за цей період часу, з лютого по вересень двадцять другого року, слід було зняти шість тисяч квадратних метрів бруківки, насипати цю суміш цементно-гравійну, покласти назад бруківку.
Першої експертизи Луцький міськрайонний суд до уваги не взяв і загалом виправдав обвинувачених. Тож в апеляції прокурор наполягає на тому, аби повторно дослідити усі докази і загалом визнати винними директора фірми-підрядника та інженера з технагляду. Проте судді вирішують інакше – залишити виправдальний вирок в силі. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
За зраду батьківщині міністр самозваних органів на території невизнаної Д Н Р отримав п'ятнадцять років за ґратами. За матеріалами слідства, п'ятдесятидвохрічний житель одного із сіл, що поблизу Волновахи, перейшов на бік ворога. Раніше чоловік працював командиром відділення однієї з частин пожежно-рятувальної служби України. За твердженням сторони слідства, одразу після окупації території російськими військами обвинувачений зрадив присязі та погодився обійняти посаду у ворожих організаціях, розпочавши служити російській адміністрації та всіляко підтримуючи ідею так званого російського світу. Працюючи на ворога, підсудний Юрій сприяв просуванню проросійських ідей, а також надавав окупантам допомогу у веденні підривної діяльності проти України, проти незалежності та цілісності держави, ба навіть більше, можна сказати, проти життя та безпеки українців. Прокуратура наполягає, що обвинувачений неодноразово брав участь у різноманітних агітаційних заходах та святкуваннях з нагоди російських свят. Заслухавши доводи сторін, суд першої інстанції призначив підсудному, що звинувачений у державній зраді і роботі на окупаційну адміністрацію, покарання у вигляді п'ятнадцяти років за ґратами з позбавленням права обіймати певні посади на три роки. Вважаючи рішення суду необґрунтованим і несправедливим, захисник обвинуваченого подав апеляційну скаргу.
Навіть не підтверджено те, що дійсно Вахало чи взагалі люди в регіоні міста Волноваха, де проживає Вахало, мають доступ до інтернету і мають можливість ознайомитися з цими публікаціями.
Е, Що свідчить про те, що е, дійсно Бахало може і, і не знає про таке переслідування, а, а в тому випадку, якби він знав, він міг би прибути. Фактично всі свідки, які допитані е, в судовому засіданні, вказували на те, що е, Бахало є, е, служить в М Ч С Д Н Р. Однак е, всі свідки під час допитів вказали, що це їм відомо лише з телеграм-каналів. Тобто е, фактично не з ним, не з його родичами, близькими ніхто не спілкувався і не підтверджено жодним доказом те, що дійсно е, Бахал перебуває на службі Д Н Р.
Адвокат наполягає, немає ніяких доказів того, що його підзахисний не піддавався примусу.
Жодному зі свідків точніше невідомо про те, чи він добровільно це зробив, чи під примусом. Тобто свідки підтверджують те, що у Бахала є сім'я, сім'я проживала неподалік міста Волноваха на момент окупації, і відповідно на момент початку повномасштабної війни і вторгнення безпосередньо в місто Волноваху, Бахало знаходився за місцем проживання, тобто в селі неподалік Волновахи. Після початку, після того, як почалися обстріли, ну це з показів свідків, після того, як почалися обстріли, його керівництво, тобто Д С Н С України у Донецькій області, не могли з ним зв'язатися, оскільки в нього не було на місці зв'язку. Через деякий час тільки командир з ним зв'язався, і останній повідомив, що не може виїхати з села, оскільки дійсно йдуть масивні обстріли. Після цього жоден зі свідків його не бачив і з ним не спілкувався. Суд прийняв рішення щодо засудження Бахала на п'ятнадцять років. Однак станом на судовий розгляд навіть невідомо, чи він взагалі живий. А ми його засудили, ну, точніше суд його засудив, на думку захисту, безпідставно.
Прокурор з доводами адвоката не погоджується.
Судом першої інстанції в повному обсязі досліджено та перевірено як письмові докази, так і покази свідків, які в сукупності та взаємозв'язку доводять вину Бахала у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Тому прошу суд апеляційну скаргу сторони захисту <clears throat> на вирок Луцького міськрайонного суду від третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року залишити без задоволення, а вирок суду без змін.
За декілька хвилин з нарадчої кімнати повертаються судді.
Апеляційну скаргу захисника Любчича Василя Станіславовича в інтересах обвинуваченого Бахала Юрія Георгійовича залишити без задоволення. Вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області від третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року стосовно Бахала Юрія Георгійовича без змін.
Тож за рішенням апеляційного суду обвинуваченому за скоєну державну зраду таки доведеться відповідати суворо – п'ятнадцять років за ґратами. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
другого серпня вшановується пам'ять жертв нацистського геноциду ромів. В ніч з другого на третє серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у таборі смерті Аушвіц-Біркенау нацисти вбили від трьох до чотирьох тисяч ромських в'язнів. Ромів, як і євреїв, нацисти мали на меті знищити фізично. За різними підрахунками, загалом у світі впродовж війни було знищено приблизно двісті тисяч представників цієї національності. Знищення націй і руйнування їх ідентичності було метою нацистського і сталінського режиму тоді, і рашистського сьогодні.
У Парижі триває Олімпіада двадцять двадцять чотири. У шостий змагальний день виступили десять українських спортсменів і шість з них змагались за медалі. Але вдалося це зробити лише Сергію Кулішу, який виборов срібло у стрільбі з малокаліберної гвинтівки та приніс до скарбнички України другу медаль. У відборі українець показав третій результат, а у фіналі у стрільбі з гвинтівки з трьох положень на дистанції п'ятдесят метрів Сергій Куліш посів друге місце. За крок від олімпійської медалі в особистому багатоборстві зі спортивної гімнастики був Ілля Ковтун. Лише дві десятих бала не вистачило українцю до бронзи і завершив змагання на четвертому місці. Також близькими до олімпійського п'єдесталу була українська жіноча четвірка з академічного веслування. На початку дистанції йшли другими, більшу частину тримались в трійці сильніших, але на фінальному трьохсотметровому відрізку не змогли втримати темп та фінішували п'ятими. першого серпня змагались і скороходи. На двадцятикілометровій дистанції зі спортивної ходьби усі три українки фінішували у топ двадцятці. Найкращий результат показала представниця Київщини Людмила Оляновська, яка посіла чотирнадцяте місце. А обидві наші волинянки Марія Сахарук та Олена Собчук фінішували на сімнадцятій та двадцятій позиції з різницею в одну хвилину. Серед чоловіків цю ж дистанцію долав Ігор Главан і фінішував із сороковим результатом. другого серпня двадцять українських спортсменів змагатимуться у семи видах спорту. Із них троє боротимуться за медалі, а у більшості триватимуть кваліфікаційні старти. Свою боротьбу розпочинають легкоатлетки у секторі стрибків у висоту. Серед них і одна з надій України на олімпійське золото Ярослава Магучих, яка нещодавно стала новою рекордсменкою світу, осиливши планку у два десять. І сьогодні після кваліфікаційних стрибків Ярослава із результатом сто дев'яносто п'ять очолила груповий рейтинг. Другою у своїй групі стала Ірина Геращенко. А ось Юлія Левченко, на жаль, провалила усі три спроби та достроково завершила свої виступи на Олімпіаді. У метанні молота теж маємо гарні результати. Друге місце у своїй групі посів наш Михайло Кохан. Тож підтримуємо наших олімпійців і зичимо нових перемог. А ми продовжуємо слідкувати за виступами національної збірної України і обов'язково інформуватимемо про нові успіхи. Ольга Яцюк для новин на часі.
третього серпня в Україні синоптики прогнозують переважно хмарну погоду, дощитиме майже по всій території країни. На заході впродовж дня небо буде похмурим та можливий дощ. Вночі температура п'ятнадцять двадцять три, вдень від двадцяти чотирьох до тридцяти одного. Хмарно з проясненнями очікують на сході. Вночі шістнадцять двадцять, вдень від тридцяти двох до тридцяти шести. На півночі дощитиме чотирнадцять сімнадцять вночі, вдень від двадцяти шести до двадцяти дев'яти. Мінливою погода буде на півдні країни. Вночі вісімнадцять двадцять два, вдень від двадцяти дев'яти до тридцяти шести. Весь день небо буде похмурим в центральній частині країни. Вночі шістнадцять двадцять, вдень двадцять сім тридцять два.